Всім добрий вечір. Мене звати Дмитро. Я один з власників компанії «Планета Кіно». Я думаю, у вас у всіх є питання, навіщо ми вас всіх зібрали тут сьогодні. Але насправді я, я не буду розповідати, я ще хочу зберегти інтригу. І після мого виступу я запрошу наших партнерів, друзів, і вони самі зроблять презентацію. Я же хочу вам розказати трохи про нас, хто ми такі, про наші досягнення, наші цілі. Ми дуже молода компанія, дуже молода, але активна команда. Ми не стоїмо на місці. Ми завжди хочемо розвиватися, завжди хочемо відкривати щось нове. Ми робимо ставку на інновації, на технології. Ми віримо в те, що технології, вони допоможуть нам зробити похід в кіно для наших глядачів більш комфортним, більш цікавим, і що ви будете повертатися до нас знову і знову, розказувати про нас вашим друзям, знайомим. Оскільки все, все практично, що ми робимо, ми робимо для того, щоб ви, ви були е, з-, за, за, задоволені, тому що ви, наші глядачі, це най-, найголовніше, що є у нас. І наша мета – робити такі кінотеатри, е, які ви захочете відвідувати знову і знову, і будете рекомендувати нас своїм друзям. Трошки розповім про нашу історію, про історію Планети Кіно, але я не хочу забирати дуже багато часу, тому розповім лише про найосновні досягнення наші. Ми завезли в Україну дві унікальні кінотехнології. Це IMAX і чотири D X. Це дві окремі технології, вони є лише у нас, в наших кінотеатрах. Ми насправді єдині, хто в минулому повірили в ці кінотехнології, і гадаю, що ми дуже виграли з цього. Як ви знаєте, IMAX – це ідеальна картинка, найкращий звук, найпотужніший звук, це величезні екрани, це кіно, яке налаштовується під стандартні зали у всьому світі. чотири D X – це додаткові ефекти, додаткові ефекти, які створюють емоції. Вони роблять кіно більш цікавим, перетворюють його на щось нове, щось незвичне. Зараз у нас п'ять залів IMAX в Україні і два зали чотири D X, один у Харкові, другий в Одесі.
У минулому році ми повністю змінили наші проектори в звичайних залах. А у нас раніше, ми коли ще створювали компанію, ми купляли проектори з плівкою, але кінобізнес розвивається, плівка стає дуже дорогою, невигідною, весь світ переходить на цифру. І ми в, наприкінці минулого року, дві тисячі тринадцятого, на початку цього року, стали повністю цифровими. Тобто ми повністю замінили всі плівкові проектори в наших кінотеатрах. Крім того, ми пішли ще далі. Ми не просто змінили проектори, ми цього року вирішили модернізувати наші три де, наші три де-системи в звичайних залах. Раніше ми використовували Dolby три де, його використовують дев'яносто процентів всіх кінотеатрів в Україні. Ми його теж раніше використовували у всіх наших звичайних залах, але Dolby, воно застаріло. Це вже, це система, яка була однією з перших три де-систем у світі, її використовувало дуже багато кінотеатрів, але вона вже морально, технічно застаріла. Вона дає досить темну картинку, через це три де виходить не дуже глибоким, йде розкладання невелике на кольори. Знаючи всі ці дефекти, ми вирішили, що ми хочемо розвиватися, ми хочемо стати ще кращим. Тому в цьому році ми встановили нову систему три де. Крім того, для Dolby використовуються незручні, вузькі, прямокутні окуляри багаторазового використання. В наших кінотеатрах ми всі багаторазо-, всі окуляри для багаторазового користування миємо. Тобто окуляри для IMAX, окуляри для Dolby, які ми використовували раніше, ми їх ми-, мили у спеціальних і миємо у спеціальних машинах з засобами обробки, дезінфекції. Більшість же кінотеатрів в Україні навіть цього не роблять. Вони просто видають вам окуляри з попереднього сеансу і дають с-, с-, серветку. Ми ж пішли ще далі. Ми відмовилися навіть від миття, ми переходимо, перейшли вже на одноразові окуляри, три де-окуляри в наших звичайних залах. Ем, це забезпечує гігієнічність. Ніхто до вас окуляри не одягав, ви отримуєте нові персональні окуляри. Е, до того ж, це забезпечує якість. Е, плівка на окулярах нова, вона не затерта, я, е, через це зображення виходить максимально яскравим.
Крім того, ми надали можливість економити, тобто ми не включаємо ціну одноразових окулярів в ціну квитка. Ми даємо вам можливість обирати. Ви можете купити, купувати кожного разу за п'ять гривень нові окуляри, які ніхто до вас не одягав, або ви можете прийти декілька разів зі своїми власними окулярами і наступні рази економити по п'ять гривень на, на квитку. Я, я гадаю, що це досить така непогана економія. А інші ж кінотеатри просто роблять ціну на квитки два де і три де різною і суттєво різною. Ми же дали можливість економити. Тепер дуже коротко розповім вам про інші наші досягнення. Ми першими серед усіх кінотеатрів в Ес ен де зробили мобільний додаток. Ми першими у світі зробили можливість купувати квитки в мобільному додатку і не друкувати їх. Йти одразу з електронним квитком у кіно. Так, справді, перші у світі. Цього до нас ніхто не, не робив. Завжди треба було купити квиток, потім роздрукувати його у, у кінотеатрі. Ми надаємо можливість одразу купити квиток і йти в кіно. Ем, за версією журналу Marketing Media Review, е, наш додаток е, увійшов до десяти найкращих діджитал-комунікацій в Ес ен де. Е, його визнали найкультурнішим, е, оскільки додаток суттєво спрощує похід у кіно. Крім цього, наш мобільний додаток вже декілька років та практично з самого початку створення українського App Store, він входить до ста найпопулярніших безкоштовних додатків. Крім цього, ми одним із перших в Україні, взагалі серед всіх компаній, всіх брендів, створили бонусну накопичувальну систему. Ми у дві тисячі десятому році відмовилися від дисконтної програми і перейшли на бонусну накопичувальну систему. Ми створили наш клуб «Планета кіно». Ем, до того ж, ми цього року е, вирішили замінити наше програмне забезпечення е, для програми лояльності. Е, ми нещодавно е, переобладнали нашу систему, і це дає нам можливість бути більш гнучкими. Ми вже робимо дуже багато персональних пропозицій, і в наступному році їх буде ще дуже-дуже багато.
Ми є лідерами в Ес ен де серед компаній, які за-, які працюють у сфері розваг, у комунікаціях в соціальних мережах. Ми дуже активно розвиваємо цей напрямок, ми активно спілкуємося. Я думаю, що ви знаєте, що я особисто майже щоденно пишу, коментую, від-, відповід-, від-, відповідаю всім. Ми дуже активно і розвиваємо соціальні мережі. Ми єдиний кінотеатр в Україні, у якого є власний контакт-центр. До того ж, цей контакт-центр, він наділений багатьма ф-, ф-, функціями. Він не, він не тільки, тобто наші оператори не тільки ві-, відповідають на телефонні дзвінки, вони спілкуються з вами в онлайн-чаті на сайті, у соціальних мережах, вони також відповідають на імейли. У цьому році наш контакт-центр було визнано одним з найпрофесійніших контакт-центрів в Україні за, за результатами діяльності у дві тисячі тринадцятому році. Наш сайт, веб-сайт planetakino крапка ю а що, щомісяця відвідує більше півмільйона глядачів, користувачів, і він входить до вісімсот найпопулярніших, найвідвідуваніших сайтів в Україні. Тепер трохи розповім про наші плани. Ми повинні були в цьому році відкрити кінотеатр багатозальний в Донецьку з IMAX та чотири ді ікс, але, на жаль, цього не станеться. Також ми повинні були до дві тисячі шістнадцятого року відкрити два кінотеатри в Києві. Також у нас були підписані договори по Дніпропетровську. Але, на жаль, ці всі плани поки що теж переносяться. Активність на ринку нерухомості впала, тому ці плани вони переносяться на більш пізній період. Але всередині наступного року ми відкриємо новий другий кінотеатр у Львові, у центрі міста. Це буде кінотеатр з залом чотири ді ікс, а також з п'ятьма залами підвищеного комфорту. Тобто це будуть не такі крісла, як у всіх наших кінотеатрах, це будуть більш зручні, більш комфортні крісла.
Крім цього, в наших планах залишається відкриття нових кінотеатрів як в Києві, так і в інших регіонах. Ми дуже хочемо в Києві відкрити ще два кінотеатри IMAX. А також ми хочемо в Києві, в Києві відкрити три зали чотири ді ікс. А взагалі в Україні в наших планах відкриття а, ще декількох IMAX та в цілому п'яти-семи залів чотири ді ікс. Це плани на наступні два, три, не знаю, можливо, чотири роки. Все, все, все залежить від ситуації в країні. Також ми дуже хочемо один зал в Києві, один з трьох, який я назвав, зробити лазерним IMAX. Це нова унікальна технологія. І перший такий зал, лазерний IMAX, буде відкрито досить скоро в Торонто. Я їздив на початку цього року в Лос-Анджелес на презентацію лазерної системи. Вона вражає. Це дуже яскрава картинка, дуже насичені кольори, дуже глибоке три де і дуже глибокий чорний колір. До того ж, ця система розрахована на дуже великий екран і великі зали. І для неї IMAX розробив нову аудіосистему, яка теж дає просто феноменальний звук. Це краще, ніж будь-який звук, який зараз існує в кінотеатрах. Тому ми дуже-дуже хочемо відкрити цю систему лазерний IMAX в Києві. Ем, зараз, на жаль, склалася така ситуація, що ми використовуємо досить застаріле програмне забезпечення та бази даних від, від стороннього провайдера. Ем, це дуже гальмує наш розвиток, ми не можемо втілювати наші ідеї. Тому весь цей рік наша дуже велика ай ті-команда працювала над тим, щоб зробити, розробити нашу власну систему, власне програмне забезпечення. І вже на початку наступного року ми її е, встановимо і будемо використовувати. Це відкриє нам дуже багато нових можливостей. Ми в дві тисячі п'ятнадцятому році плануємо е, внести дуже багато функціональних змін. У нас буде багато нових сервісів, нових послуг. Е, так, е, наприклад, якщо Назвати декілька з них. Ми е, хочемо встановити кіоски самообслуговування, кіоски для реєстрації в клубі. Е, зробимо е, купівлю квитків на сайті або через мобільний додаток зі, зі знижками. Отримання безкоштовного квитка на день народження через сайт або мобільний додаток. Подарункові сертифікати, в наших планах є абонементи. Дуже-дуже багато ідей, які зараз ми не можемо втілювати і плануємо їх розробляти в наступному році. Навіщо все це ми робимо? Як я вже зазначав, ми прагнемо створювати комфорт в наших кінотеатрах. Ми прагнемо надавати найякісніший сервіс. Ми хочемо турбуватися, піклуватися про кожного нашого глядача. Це було завжди десь там в наших думках, але цього року ми переосмислили наше ставлення до глядача. Ми дійсно, справді, в цьому році поставили нашого глядача і турботу про кожного глядача як головний пріоритет. Все, що ми будемо робити, ми все будемо, ми, ми у всьому будемо прагнути зробити для вас похід в кіно набагато приємнішим і комфортнішим. Я знаю, що ви досить часто робите нам зауваження про те, що ми показуємо три хвилини реклами перед фільмами. І нам це теж не подобається. І ми, ми е, намагаємося знайти рішення і зменшити навантаження комерційної реклами в кінотеатрах. Насправді ж, всі кінотеатри у світі десь п'ять відсотків свого доходу отримують з показу комерційної реклами. Але ми е, слухаємо вас і ми готові піти на зменшення обсягу реклами в кінотеатрах. Е, і ми зараз активно шукаємо рішення для цього. Я сподіваюся, що в наступному році у нас суттєво зменшиться кількість реклами в кінотеатрі. Е, я казав про сервіс. Е, ми справді хочемо е, досягти дуже якісного, вражаючого сервісу в наших кінотеатрах. Але це досить складний процес, він не може бути досягнений миттєво. Нам дуже потрібна ваша допомога в цьому. Пишіть нам, розказуйте нам про свої зауваження, пропозиції. Ми всі їх вислуховуємо. Ми досить часто отримуємо поради, які потім втілюємо в життя. Це нам дуже допомагає ставати краще. Ми не можемо бачити все, що е, відбувається в наших кінотеатрах. Ми не можемо бачити все очами наших клієнтів. Тому, будь ласка, спілкуйтеся з нами. Ми це дуже цінуємо. Найкращий спосіб для спілкування – це на нашому сайті в розділі «Допомога» є форма зворотнього зв'язку. Листи через цю форму отримують всі директори кінотеатрів, все керівництво компанії, а також власники компанії. Тому це найефективніший спосіб спілкування з нами, з кінотеатрами. Це все, що я хотів вам розповісти. Тепер я запрошую на цю сцену наших друзів, партнерів Олександра Солонько та Гліба Петрова. Вони якраз і презентують те, що, те, заради чого ми вас зібрали сьогодні.